Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – це ось моя глоксинія, про яку я говорила вчора, про насінневу коробочку, що уху, ура, в мене буде насіння. Але, на жаль, коробочка загнила. Ну, вона не могла почати засихати так рано, дуже мало часу пройшло. Тому отримати з неї насіння це, ну, навіть не 1%. Хоча квітконос пружний, ну, буду чекати ще на інші глоксині, хто, можливо, зацвіте цього року. Там, в принципі, є бутони невеличкі у махрових ще, але це не факт того, що вийде запилити. Ось така от печалька, на жаль, виходить. Ну, що ж, і таке також буває. Я думаю, це пов'язано з тим, що там тичинки були недорозвинені. На цьому все. Всім дякую за увагу. Па-па!